Тут треба не думати, коли я зустріну вставлю свої 5 копійок, тому що ви зустрінете такого чоловіка, який є ви. І якщо вам потрібен чоловік для того, щоб зробити вас щасливим, бо ви нещасна, бо ви відчуваєте неповноцінні життя, то буде такий ж неповноцінний. Тому краще, ніж чекати на чоловіка, станьте спочатку самодостатньою. Закажіть амулети на особисте життя, на фінанси, їх дуже багато. І феєчки вже змінюють своє життя і виходять на інші рівні щодо енергії і на різні вехи життя, щасливіші, ніж вони є зараз. Тож розказала, а тепер даю вам інформацію, коли? Скоро зустрінете, сказала. Сім чаш, дивіться, ну тут може бути і 7-го числа, дівчата, або через 7 днів, або сім цих пов'язано. Але у вас кажуть багато ілюзій фантазії, ви багато чого бачите не так, як є в реальності. Угу. І у багатьох це стосується чоловіка з минулого. Ви створили якийсь образ, хтось, ще може. Мріяти про нього, мрій, мрій, про мене, мрій. Думати, що він змінився чомусь. Але чоловіки змінюють тільки тоді, коли вони самі цього хочуть. Чи буває таке? Буває. Але дуже рідко кажу правду, як є. І не треба гадати, чи змінився він чи ні. Треба дивитися на його дії. Але в цей час будувати своє щасливе життя? Чи скоро? Тут, тут це про вас розказ. кажуть: у вас розбите серце і Аркан Суд. Це була доленосна зустріч сім чоловіком. Доленосна. А навіщо була ця зустріч? Щоб ви, щоб ви зрозуміли, що таке хитрість, обман, маніпуляції. що і таке буває в нашому житті. Що і такі бувають чоловіки. Так, щоб ви зрозуміли свою цінність, ви жінка, і стали жінкою королевою Жезлів, дівчата. У мене було колись таке кохання. Я про те кажу, що завдяки саме моїм амулетам, бо я і почала робити амулети через те, що я була в пасці щодо кохання. Я його кинути не могла і жити з ним не могла. Я розуміла, що я гибну. І я згадала на той момент, що у мене є хобі, сифіретична магія, яку я вивчала. Але це. Магія із карт Таро. це не щось, те, що заборонено вищими силами. Тож, про що я? А чому? Чому чим вона відрізняється? А ви будете трансформацію проходити. Це не так, що ви просто так до вас хтось прийде. Ні, Ви спочатку сама зміните шляхом трансформації, а потім, завдяки цьому, ви будете мати енергію. Так ось. Для того було, щоб ви стали королевою жезлів, жінка, яка ні за кого не ціпляється. Почуйте мене, яка й йде, йде по життю легко, яка дає чоловікові всім шанс. Але якщо він шанс не взяв, вона каже: Я йду далі. Що тобі треба, догоняй мене, але я не буду тебе тягнути з собою. Це жінка, яка завжди має плани, яка виділяється на загальному фоні. У неї завжди є чоловіки. Це та жінка, навіть яка може, ви кажете, я кажу, не спати. Правильно, я кажу, тому що знаю, що кожна з вас то переспала, потім все ціпляється за нього по ілюзії, на нього навішує ярлики, що він щось винен. От королева жезді, вона та, яка може захотіла, переспала і забула, і пішла далі. Це вона. Це та жінка, яка йде по життю і кайфує. Часто про неї кажуть, що це та жінка, яка гуляє сама по собі, це та кішка. Так коли ж, коли. коли Аркан Луна кажуть, всі події відбуваються. Ви просто їх поки не знаєте і не бачите. І вам не треба це знати. І кажуть, що ви сама себе закриваєте від цього світу, ви не бачите можливостей. Розумієте? Бо в ілюзіях і фантазіях щодо минулого чоловіка. Бо власне ситуація висить, як вам здається. Але ви досі в тій ситуації, у кого вже пройшло багато строку, я знаю. Я відчуваю. Хтось пішов, кохаючи. повідлюднику. відлюднику, бо зараз одна сама з собою, хоч може бути з кимось, але ви одна. Так от, що вам кажуть карти? Вам кажуть карти, що ви зустрінете його дуже скоро, якщо ви перестанете жити минулим. Якщо ви підете в майбутнє, зміните образ, кому це потрібно, станете іншою, іншою щодо внутрішнього світу, Щодо розуміння того, що ви є та манкість, не він, а ви. І ви будете щаслива, що б там не було. А буде тільки найкраще, бо ви ні за що не ціпляєтесь, заказуйте амулети і буде вам щастя. Люблю вас. Ох, злюся іноді, коли оце бачу, тому що дуже хочу, щоб кожна з вас стала на щасливо виходу життя. Це так круто жити і кайфувати, і коли чоловіки тебе доганяють, і навіть ти з минулого. на пускання минулого чоловіка.